Діяння апостолів, розділ восьмий. Савл погоджувався з його вбивством. І настало того дня велике переслідування церкви, що в Єрусалимі. Всі, крім апостолів, розсипались по селах Юдеї та Самарії. Побожні люди поховали Стефана і зчинили великий плач по ньому. Савл руйнував церкву. Вдираючись до хат, витягав чоловіків та жінок і передавав їх у в'язницю. Ті, отже, що порозсипались, ходили по країні і звіщали Слово Боже. Так і Филип, прийшовши в місто Самарію, проповідував їм Христа. А народ однодушно уважав на те, що Филип говорив, слухаючи його і бачивши ті знаки, що він чинив. Бо з багатьох виходили нечисті духи, що в них були, і кричали голосом великим. І сила паралітиків та кривих видужувала. Радість же була велика в тім місті. А був перед тим у тому місті один чоловік, Симон на ім'я, що займався чаклунством і дивував люд самарійський та видавав себе за щось велике. За ним усі від найменшого до найбільшого слідом ходили, кажучи: «Цей чоловік – сила Божа, що її звуть Великою». Отож вони до нього були уважні, бо він довго дивував їх чарами своїми. Та як повірили Филипові, що звіщав їм Царство Боже і ім'я Ісуса Христа, хрестились чоловіки і жінки. Увірував тоді і сам Симон, і, охрестившись, перебував з Филипом. А бачивши знаки і великі чуда, що робились, дивувався. Довідавшися, що Самарія прийняла Слово Боже, апостоли, які були в Єрусалимі, послали до них Петра і Йоанна. Ці прийшли і помолилися за них, щоб вони прийняли Духа Святого, бо він ще не зійшов був ні на кого з них, а лише були охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді поклали на них руки, і вони прийняли Святого Духа. Як же побачив Симон, що через накладання апостольських рук дається Дух, приніс їм гроші і каже: «Дайте й мені таку владу, щоб той, на кого я покладу руки, прийняв Святого Духа». Петро ж сказав до нього: «Срібло твоє нехай з тобою буде на погибель, бо ти за гроші думав придбати дар Божий. Нема тобі у цій справі ні частки, ні спадщини, бо твоє серце неправе перед Богом. Покайся, отже, за лукавство своє і проси Господа, може, буде відпущена тобі ця думка твого серця. Бо ти, як бачу, в гіркій жовчі і путах неправди». А Симон відповів, кажучи: «Моліться ви до Господа за мене, щоб на мене ніщо не найшло з того, що ви сказали». Отож вони, засвідчивши і звістивши слово Господнє, повернулися в Єрусалим і благовістили чимало сіл самарійських. Ангел же Господній промовив до Филипа, кажучи: «Встань та піди на південь, на дорогу, що йде з Єрусалиму в Газу. Вона безлюдна». І встав він, і пішов. Аж ось етіопський муж, скопець, вельможа Кандаки, етіопської цариці, що був над усіма її скарбом та що прийшов був в Єрусалим на поклоніння, він повертався, сидячи на своїй колісниці і читаючи пророка Ісаю. Дух сказав до Филипа: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Филип підбіг і почув, що той читав пророка Ісаю, і сказав до нього: «Чи розумієш, що читаєш?» А він відповів: «Та як можу, коли ніхто мене не наставить?» І попросив Филипа зійти і сісти біля нього. Місце ж писання, що той читав, було це: «Його вели на заріз, мов овечку, мов те ягнятко безголосне, перед тим, хто стриже його. Так він не відкриває рота свого. В його приниженні відмовили йому суд. Рід його хто може оповісти? Життя бо його від землі вирвано». Озвався скопець і мовить до Филипа: «Скажи, будь ласка, про кого це пророк говорить? Про себе самого чи про іншого кого?» Тоді Филип відкрив уста свої і, почавши від цього писання, благовістив йому Ісуса. А коли вони їхали шляхом, прибули до води якоїсь, і скопець каже: «Он вода. Що забороняє мені охреститись?» Филип сказав же: «Коли віриш з усього серця, можна». Той, відповідаючи, сказав: «Вірю, що Ісус є Син Божий». І повелів, щоб колісниця стала, і вони обидва, Филип та скопець, зійшли у воду, і він охрестив його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній забрав Филипа, і скопець не бачив його більше. Він їхав, радіючи дорогою своєю. Филип же опинився в Азоті і по дорозі звіщав Євангелію всім містам, аж поки не прийшов у Кесарію. Друге послання Йоанна Богослова. Старець, вибраній пані та її дітям, яких я люблю у правді, і не лише я один, а й усі ті, що пізнали правду, задля правди, що перебуває в нас і буде повік з нами. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові. Я вельми зрадів, що знайшов між дітьми твоїми таких, які живуть у правді за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу тебе, пані, це не те, щоб я нову заповідь тобі писав, а ту, що маємо від початку. Любімо одні одних. Любов же ця в тому, щоб жити за його заповідями. А заповідь ця, як ви то і чули від початку, та, щоб ви в любові жили. Багато бо спокусників поширилось у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Той-то спокусник і є Антихрист. Зважайте ж на себе, щоб не втратити те, що ми заробили, а щоб прийняти повну нагороду. Кожен, хто забігає наперед і не тримається Христового вчення, той не має Бога. Хто ж перебуває в цьому вченні, той Отця і Сина має. Якщо хтось до вас приходить і цього вчення не приносить, того до хати не приймайте і не вітайте. Бо хто його вітає, той бере участь у його лихих вчинках.
Чимало мав я до вас писати, та не хотів на папері і чорнилом. Але надіюсь прийти до вас і усно з вами поговорити, щоб радість ваша була повна. Вітають тебе діти сестри твоєї вибраної. Псалом сто дванадцятий. Алілуя! Щасливий чоловік, що Господа боїться, що в його заповідях вельми милується. Потомство його на землі буде потужне, рід праведників буде благословенний. Достаток і багатство буде в його домі, щедрість його триватиме повіки. Він світить правим в темряві, як світло, добрий і милосердний, і справедливий. Добре тому, хто милосердний і позичає, який управляє своїми справами по правді, бо він не захитається повіки. Пам'ять про праведника буде вічна. Лихої чутки він лякатися не буде, серце його безпечне, довірливе у Господі. Серце його стійке, боятися не буде, аж поки не побачить покореними своїх ворогів. Він розсипає, роздає убогим, правда його триватиме повіки, ріг його підійметься у славі. Бачить те грішник, і злиться, і мучиться, скригочучи зубами, та бажання грішників пропаде. Книга Приповідок, розділ другий. Мій сину, коли ти мої слова приймеш і мої заповіді заховаєш у себе, вухом твоїм уважаючи на мудрість, схиляючи до правди твоє серце, коли ти розум зватимеш до себе і з закликом звернешся до розсудку, коли шукатимеш його, як срібла, коли розшукуватимеш його, як схований скарб, тоді ти збагнеш острах Господній, тоді знайдеш пізнання Бога.
Господь бо дає мудрість, і з його уст виходить знання і розсудливість. Він для праведних зберігає допомогу, він щит для тих, що ходять чесно. Він стежки правоти пильнує, він береже дорогу своїх вірних. Тоді ти зрозумієш правду і справедливість, прямодушність і всяку путь добру. Бо мудрість увійде в твоє серце, знання буде відрадою душі твоєї. Обачність буде сторожити над тобою, і розум тебе берегтиме, щоб від путі лихої тебе врятувати, від чоловіка з розбещеним язиком, від тих, що праві стежки покидають, щоб темними дорогами ходити. Обачність стерегтиме тебе від тих, що раді зло чинити і що кохаються в розбещеності зіпсуття, яких стежки криві і які дорогами своїми крутять. Обачність стерегтиме, щоб урятувати тебе від чужої жінки, від незнаної з облесними словами, що друга своїх молодощів занехаяла і що Божий союз забула, бо її дім доводить до смерті, її стежки до тіней. Ніхто з тих, що до неї йде, більш не повернеться, ані не досягне стежки життя. Тож ходитимеш дорогою добрих, держатимешся стежок людей справедливих, бо праведні заселять землю і бездоганні будуть на ній жити. Лукаві ж будуть стерті з землі, невірні будуть викорінені з неї. Книга Вихід, розділ двадцятий. Тоді Бог промовив усі ці слова, кажучи: Я, Господь, Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані подобини того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що попід землею в водах.
Не падатимеш перед ними ниць і не служитимеш їм, бо я, Господь Бог твій, Бог ревнивий, що караю беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, хто ненавидить мене, і творю милосердя до тисячного покоління тим, хто люблять мене і бережуть заповіді мої. Не прикликатимеш імені Господа Бога твого марно, бо не пустить Господь безкарно того, хто прикликає Його ім'я марно. Пам'ятай день відпочинку, щоб святити його. Шість днів працюватимеш і робитимеш всяке діло твоє. День же сьомий – відпочинок на честь Господа, Бога твого. Не робитимеш ніякого діла сам, ані син твій, ані дочка твоя, ані раб твій, ані рабиня твоя, худоба твоя, ані чужинець, що перебуває в твоєму дворі. Бо шість днів творив Господь небо і землю, і море, і все, що в них, а сьомого дня відпочив. Тим і благословив Господь сьомий день, і освятив його. Шануй твого батька і матір твою, щоб довголітній був ти на землі, що Господь, Бог твій, дасть тобі. Не вбиватимеш, не чужоложитимеш, не крастимеш, не свідкуватимеш ложно на ближнього твого, не зазіхатимеш на дім ближнього твого, не пожадатимеш жінки ближнього твого, ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані його осла, ані чого-небудь, що належало б ближньому твоєму. Коли ж увесь люд спостеріг грохіт грому та блискавки і трубний гомін і гору димучу, затремтів од страху і затримався здалека. І сказали Мойсеєві: «Ти говори до нас, і ми слухатимемо, а Бог нехай до нас не промовляє, а то повмираємо». Сказав Мойсей до людей: «Не бійтесь, це лише щоб випробувати вас прийшов Бог, та щоб острах його постійно був з вами, щоб ви не грішили». І поставали люди здалека, а Мойсей приступив до темної хмари, де був Бог.
Господь сказав Мойсеєві: «Так промовиш до синів Ізраїля. Ви бачили, що з неба я розмовляв з вами. Не виробляйте собі поруч мене ні богів срібних, ні богів золотих не робіть собі. Жертовник із землі спорудиш мені, і приноситимеш на нім усипалення свої, і мирні жертви свої, овець твоїх і волів твоїх. На всяке місце, де я захочу, щоб прославлялось моє ім'я, я прийду до тебе і поблагословлю тебе. Коли ж з каменя будуватимеш мені жертовник, не споруджуй з тесаного каменя, бо коли оброблятимеш його різцем твоїм, то й опоганиш його. Також не будеш сходити сходами до жертовника мого, щоб не відкрилась перед ним нагота твоя.